Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни святкують Різдво. І з цієї нагоди Владімір Путін навіть показово поперся поставити свічки. А за кілька годин до того російська армія завдала ударів по житлових будинках у Дніпрі, а у Покровському районі вбила щонайменше одинадцять людей, п'ять із яких це діти.
Сегодня около пятнадцати ноль ноль по Покровскому району был произведен массированный обстрел ракетами эс триста. В результате этого варварского обстрела погибло одиннадцать человек, с них пятеро детей в возрасте от трёх до семнадцати лет.
Напевно, саме вбивство дітей Владімір Путін і святкує. Не святкують тільки у Білгороді чомусь.
Ночь с шестого на седьмое января. Рождество. Представить себе абсолютно безлюдную площадь перед храмом, а уж тем более закрытые врата в храм, невозможно.
Напевно, у них там щось сталося, шкода, що тільки мало. Ну а просто зараз на так званій Росії відбувається анекдот.
Анекдот, который недавно рассказывал своим: «Папа, почему так холодно?»
Мы просто замерзаем. Мы замерзаем. Нам холодно.
Мы мерзнем.
И мы замерзаем.
Вже традиційно, як тільки на так звану Росію приходять серйозні морози, росіяни скаржаться, що вони дуже мерзнуть, але ця ситуація особлива.
Работа очень сложная. Большой город остался без тепла.
Вона вчергове доводить, що карма усе ж таки існує, і про це ми із вами поговоримо зараз, але тільки із тими, хто підписаний на мій канал, тому не зволікайте і підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте, звісно, під ним будь-який коментар. Минулої зими росіяни завдавали масованих ракетних ударів по нашій енергетиці і хотіли нас заморозити. Цього року росіяни також менше, правда, але б'ють по нашій енергетиці.
За это они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего.
Вони витрачають мільярди на те, щоб бити по нашій енергетичній інфраструктурі, але до них самих приходить біда.
Сейчас об аномальных морозах, которые не отступают из российских регионов. В Подмосковье сегодня столбики термометров упали почти до минус тридцати двух.
І як тільки на так званій Росії стає холодніше, росіяни починають скаржитись, що у них немає опалення, що їм холодно чомусь.
Уважаемый Владимир Владимирович, Андрей Юрьевич, доводим до вашего сведения, что ситуация с отоплением катастрофическая.
Та напевно усе це вигадки, напевно, це усе кажуть агенти клятого Заходу, бо насправді відомо, що на так званій Росії проблем немає, а от у Європі усі тотально замерзають. Я пам'ятаю, якось «Газпром» навіть знімав пропагандистське відео про те, як уся Європа замерзне.
Зима будет большая.
Виявилося, що компанія «Газпрома», того самого, який знімав оте пропагандистське відео, лишила без тепла не європейців, а мешканців Підмосков'я.
«Газпром Теплоэнерго» не были готовы к отопительному сезону, с возложенными на них обязанностями не справляются. Получив премии, все спокойно ушли на новогодние праздники.
Але як це так? Як таке можливо? Невже росіян не зігрівають розповіді про те, що діти у Фінляндії какають у пакети?
Детей в школах и детских садах решили научить ходить в туалет вместо уборной в пакеты на случай отключения воды и света в стране.
Доля усе ж таки вміє жартувати. Тепер ось отак виглядають звичайні під'їзди поблизу Москви, а самі росіяни чомусь не зігріваються від розповідей про Фінляндію.
Но это холодно в такое время года, очень холодно.
Как в известной русской э, сказке приговаривать: «Мерзни, мерзни, волчий хвост».
Ну невозможно, вот реально, помогите, пожалуйста.
Росіяни постійно мерзнуть взимку, але ця ситуація, як я вже сказав, дещо особлива. Через зниження температури на так званій Росії у окремих населених пунктах почало зникати світло.
Даже в администрации нет света, посмотрите.
Ну і, звісно, з'явилися проблеми із опаленням. Причому поблизу Москви без опалення лишилися одночасно декілька міст.
Объект, к сожалению, режимный, поэтому с точки зрения подготовки к зиме он нами не контролируется.
Начебто у них там сталася аварія, але місцева влада не змогла зреагувати, тому що аварія була на якомусь режимному об'єкті, і з'ясувалося, що цей режимний об'єкт – це патронний завод, який працює на війну проти України.
четвёртого января в три часа утра на территории закрытого режимного предприятия Климовский патронный завод, где находится котельная, которая питает весь микрорайон Климовск, произошла авария.
Вони просто хотіли допомагати вбивати українців, але лишили мешканців Підмосков'я без тепла зовсім. Ситуація іще ускладнилась тим, що місцева влада не знала про аварію, бо об'єкт режимний.
Практически сутки мы находились в неведении и, в общем-то, получили обратную связь, за что жителям спасибо, через соцсети и жалобы граждан, которые начали писать о том, что у них нет тепла.
І навіть коли їхні чиновники, які вочевидь не були на місці і не знали, що у місті немає опалення, дізналися про цю аварію, їх не пускали на територію.
А была проблема с тем, чтобы зайти, вы видите, сейчас мы вне периметра завода находимся, потому что предприятие режимное.
І поки вони намагалися потрапити на територію, поки вони розбиралися, що саме сталося, що ж це за аварія така була на патронному заводі, росіяни були змушені грітися ось отак.
Лыткарина двенадцать, шестое число, мы замерзаем. Жители выходят с пикетом, жгем дрова.
Не забувайте, друзі, що події відбуваються на так званій Росії, а це означає, що росіяни не шукають простих шляхів. Коли вони усе ж таки почали відновлювати опалення, ну, намагатися відновити опалення і пустили гарячу воду, то труби, батареї, які до того позамерзали, вибухнули.
Тепер місцева влада не знає взагалі, що їй робити, а росіяни мерзнуть і, щоби зігрітися, виходять на вулицю і скаржаться, там їх обов'язково вислуховують.
Ужасное положение для детей и для очень взрослых людей.
Спасибо. Следующий кто?
Деякі росіяни настільки замерзли, що навіть наважилися на справжній бунт. Вони вийшли збирати підписи, але дуже обережно і тільки по одному, тому що мусора можуть запакувати.
Собирают подписи. Это не фейк. Вот мужчина стоит. И к нему нельзя больше трех подходить, потому что дежурит машина.
Люди вышли подписать петицию. Вон милиция уже приехала, не дают ничего делать.
Тому росіянам доводиться просто терпеть, як завжди, і мерзнути, мерзнути і терпеть. Вони, звісно, могли би виправити ситуацію. Для цього треба було би їм усього лише скинути нацистський режим, але оскільки вони цього не роблять, нехай мерзнуть і гниють.
Они должны там и замерзнуть, и сгнить. В этом формате.
Обычные люди должны сгнить и мерзнуть.
Ну, Обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить эту, э, это, это правление нацистского э, режима.
Вы, вы...
Дуже цікава, звісно, виходить ситуація. Росіяни усе кликали і кликали генерала Мороза. Сподівалися, що він їм допоможе, а коли він прийшов, росіяни незадоволені.
Генерал Мороз. М-м, давайте с ним познакомимся.
И мы замерзаем.
Ну, высшие силы работают, и генерал Мороз тоже работает.
Проте, друзі, те, що росіяни там мерзнуть під Москвою і у інших містах, це, звісно, прекрасно, нам із вами від цього приємно, але, чесно кажучи, нас із вами це не дуже обходить, бо це не вплине на війну, але на війну може вплинути холод на лінії фронту. Російські окупанти скаржаться, що їхнім військам доводиться мерзнути, тому що українці дронами камікадзе лишають їх без світла.
Они бьют по ЛЭП, они бьют по газораспределительным станциям.
Под... Да, да.
То есть для того, чтобы, э, ну, скажем, э, сделать хуже жизнь тем, кого, за кого они постоянно борются.
А эф пи ви-дрон — это тот дрон, который точно знает, куда бьет, потому что там есть оператор, который наводит его своими глазами.
Крім того, на війні логістика має надзвичайно велике значення, а коли стає дуже холодно, то ця логістика дуже серйозно погіршується. Якось, наприклад, російські панцирі застрягли через мороз.
И пока не еще вторая.
Для того, аби нестерпно ускладнити росіянам життя на фронті, ми маємо також використовувати мороз як зброю у поєднанні із ударами по російській логістиці. Як я вже казав неодноразово, немає нічого краще і ефективніше, аніж дешеві еф пі ві-дрони для перерізання російської логістики, щоб російські солдати дохли у окопах, аби їм не могли підвести будь-які засоби, щоб зігрітися, Їжу, боєприпаси і щоби унеможливити евакуацію. Для того, щоби російські окупанти максимально дохли не тільки від нашої зброї, а й від голоду та холоду, ми маємо дуже швидко зробити стрибок у галузі F P V від виробництва, поставок, логістики і, власне, до успішного і масового застосування. Ми зараз дуже активно працюємо над цим і паралельно від вас продовжуємо передавати дрони на фронт. Воїни сил спеціальних операцій отримали п'ятдесят дронів камікадзе і ще п'ятдесят дронів. Товстих дронів камікадзе отримали воїни п'ятдесят третьої бригади, які боронять Авдіївку.
Но, насколько я понимаю, там дня четыре-пять фронт полностью стоял из-за того, что большая опасность была эф пи ви-дронов, поэтому существенного продвижения там не наблюдалось.
Допоможіть росіянам замерзнути, допоможіть росіянам лишитися без логістики, донатьте на дрони, продовжуйте й надалі, будь ласка, підтримувати максимально Сили оборони України.